Борщівник Сосновського заполонив Львівщину. Нові випадки уражень фіксують лікарі. Небезпечний бур'ян роз'їсся в області на сотні гектарів. Найбагатші на борщівник землі у Дрогобицькому, Золочівському, Кам'янка-Бузькому, Мостиському, Пустомитівському та Яворівському районах. Рослина, яка в п'ятдесятих роках минулого сторіччя використовувала в сільському господарстві, нині небезпечна для здоров'я. Лише в нашій області від початку літа отруйна рослина завдала шкоди півсотні людей.
Небезпечна рослина мігрує Львівщиною і росте майже повсюди. Найбільше її зарості уздовж доріг, поблизу лісів та водоймищ. На поверхні листя борщівника Сосновського дуже отруйний сік, тому ледь торкнувшись його, можна отримати важкі опіки. Особливо небезпечний бур'ян, що сягає людського зросту, для дітей.
Переважно опіки це є поверхневі. От вони заліковуються добре, але наші люди привикли зволікати і приходять вже з нагноєними міхурами. Якщо з'являються міхурі, значить обов'язково треба звернутися, тому що на другий день, на третій день міхурі будуть збільшуватися.
Екологи кажуть, викошувати борщівник Сосновського чи викопувати його з коренем неефективно, оскільки насіння знаходиться в землі роками і з часом проростає. Знешкодити рослину окупанта можна хімічними препаратами, втім і цей метод має недоліки.
Застосування хімічних препаратів може бути небезпечним як для мікроорганізмів, для інших рослин, для комах. І, відповідно, якщо це десь біля якихось водних об'єктів, може попадати цей препарат в воду і, ну, так само для людини може бути небезпечним.
Взялись викорінювати небезпечну рослину і посадовці. На це з обласного бюджету планують виділити вісімдесят тисяч гривень.
Оскільки вже тиждень є розпорядження голови обласної адміністрації про виділення коштів з переліку першочергових природоохоронних заходів, даний захід по боротьбі з борщівником включений в цей перелік.
Доки на Львівщині вестимуть активну боротьбу з борщівником Сосновського, лікарі радять уникати зустрічі з отруйною рослиною. А якщо вона все ж відбулася, то по допомогу одразу звертатися до медиків. Інна Царук, Олексій Рапіта. Новини.